Щодо конфлікту між Латишем і Вадимом Ремінним. Я хочу вибачитись. Я більше так не буду. Я не знаю, за що я вибачаюсь, і перед ким я вибачаюсь, і за що і перед ким я буду винен. Але вибачте мені, будь ласка. Я розумію акцію, яку проводить Латиш, для чого це все робиться. Я розмовляв з керівництвом, одним з керівників цієї акції, я намагався все пояснити. Мабуть, цього було недостатньо. Відео, яке я записав, до речі, тоді, в той же день, на обох моїх каналах, було одразу заблоковано, одразу заблоковано. Воно не пішло в ефір. Зараз у мене дуже паршивий інтернет, я не знаю, чи зможу закинути це відео. Дуже важко, хлопці, зрозумійте, дуже важко, коли два козака, які воювали, погризлись між собою, і дуже важко стати на чиюсь сторону. Ну, для мене це дикість. Але якщо мої вибачення, я перед одним вибачаюсь, і перед іншим вибачаюсь, і перед всіма вибачаюсь, я більше так не буду. Я во всьому, хочете зробити когось винним, знайти когось винним, це я винен. Я винен во всьому. Я беру всю вину на себе. Це моє по життю, я так люблю. Взяти всю вину на себе. Що там, хто там, я навіть не знаю, в чому там суть конфлікту. Я догадую, що одна рустамська порода закинула дещо якусь гадость і пошло понеслось. Але я більше так не буду, я во всьому винен, все валіть на мене. Помиріться, я буду ізгоєм, винним во всьому. Хлопці, <clears throat> перестаньте, будь ласка, козаки між собою гристись. Це найбільше демотивує. Не кацапи, не ця зелена погань, не попередня шоколадна погань, не корупціонери мене демотивують, а коли козаки гризуться між собою, коли ті, хто воювали, коли ті, хто достойні бути при владі в цій державі, гризуться між собою. Ви розумієте, що вороги стоять і просто це найбільше щастя. У мене отака капелька, невеличка капелька, малюсінька мотивації ще залишилась, і ви її просто вбиваєте. Припиніть, будь ласка. Я не вірю вже, що в нас якісь є шанси на нормальну владу, що на якесь нормальне життя в цій країні. Я вже геть розчарований і демотивований. Не добивайте, будь ласка, хоча б мене. Дуже надіюсь на розуміння. Хто зрозуміє, той зрозуміє. А хто